Що буде з головою, те буде і з тілом. Так і тут. Що буде з керівником, те і буде зі всією країною. Для того, щоб прийти до чогось світлого, спочатку ми маємо пройти темряву. Скільки українців переселяли до Росії? Може, мільйони загалом, так? Де вони всі? Україну чекає розквіт, але це не питання одного-двох років.
Вітаю, everybody, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про майбутнє України з такої точки зору, з якої ви ще не чули і навіть не замислювалися. Ми поговоримо з точки зору китайської метафізики, тому що у нас в гостях астролог Давид Векуа. Доброго дня, пане Давиду.
Доброго дня.
Китайська метафізика. Я знаю, що це дуже важкий такий ем, спосіб передбачення і вивчення. Тут грає роль і е, те, де знаходиться країна, якщо ми говоримо про політичний прогноз, і е, який це рік, і яка це година, який це градус, і все інше. Я знаю, що ви вже досліджували майбутнє України, робили св- свій аналіз, свою аналітику.
Так, китайська метафізика – це досить складна наука. Чому? Тому що вона пов'язана з древніми ієрогліфами, з древніми енергіями. І для того, щоб її вивчати, треба знати дуже багато всякого, що нам не дуже притаманне.
Скажіть, будь ласка, у вас є ваш власний ютуб-канал. І перед інтерв'ю ви мені говорили, що ви ще в листопаді минулого року говорили про те на своєму ютуб-каналі, що в Україні може бути війна. Ви тоді давали два варіанти сценарія. Невеличкий на місцевому рівні, і ви давали великий.
Так. В мене є два відео на моєму ютуб-каналі. Один – це восени я знімав, це загальний був прогноз для України на дві тисячі двадцять другий рік. А другий прогноз – це вже був, це вже був, здається, початок двадцять другого року, там якісь перші дні.
Угу.
Це вже конкретно була війна Росії і України. От, і я там передбачав, прогнозував. Я не дуже люблю слово передбачення. Чому? Тому що це якимсь таке, такими... Я, я більш про розрахунки, тому це розрахунок.
Угу.
Я розраховував, що вірогідність нападу Росії на Україну досить висока. І там були, було два сценарії. Чи це якісь заворушення на кордонах України невеличкі, але вони все одно були б, неважливо, чи була б війна, чи ні, все одно це найлегший був би варіант. Найжорсткіший варіант – це, на жаль, повномасштабна війна, і ми побачили, що, тобто, енергії давали, вибачте, будь ласка, енергії давали добро на порушення кордонів України.
Е, до речі, е, рік тигра, рік водяного тигра. Е, багато майстрів, багато астрологів, тарологів, нумерологів казали, що до цього року треба підходити підготовленим, бо раніше вже були різні війни саме в рік водяного тигра. Чи так це?
Так, це так, не тільки, не будь-якого тигра, а саме водяного тигра. Ми проводимо паралелі до двох дат у минулому, це тисяча дев'ятсот другий рік і тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. тисяча дев'ятсот другий рік – це е, перші е, так звані е, большевистські стачки були. Це коли е, робочі повставали проти панів, е, здається, на Кубані перша була, от тисяча дев'ятсот другий рік, і з того почала зароджуватися комуністична революція. Е, Потім тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, здається, якщо я не помиляюсь, чи дванадцять, чи п'ятнадцять країн прийняли нові конституції.
Угу.
тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Це рік водяного тигра. Чому? Тому що тигр – це така енергія, дуже новаторська, дуже, тобто люди, їх свідомість по-новому починає дивитися на навколишній світ і думати, а чи так, чи ні. І тому це така дуже революційна енергія. І тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік також це рік Карибського, Карибської кризи, коли ес ер ес ер розмістили свої ядерні ракети на Кубі, і була загроза ядерної війни, і тоді було нікому не смішно, це зараз ми не знаємо, ну, щось там було там у тому минулому. А тоді була, ну, тобто, серйозна загроза. І, здається, тільки в серпні, от так як, як і зараз, тільки в серпні ця історія ес ер ес ер забрали ракети і трохи спала напруга. Але, я вибачаюсь, але війна не почалася. Якщо б почалася, це був би новий світ вперше після Другої світової. А так як у цей рік, у двадцять другий почалась така серйозна військова агресія у самому центрі Європи, то ми е, розуміємо, що це буде вже інший світ.
Уряд Зеленського є наймолодшим урядом у Європі, і е, навіть такі країни, як США, Росія, Китай, не можуть е, похвалитися таким оновленням влади, яке відбулося в Україні. В нас дійсно уряд дуже молодий за віком і дуже прогресивний за поглядами. Війна це ще раз продемонструвала всьому світу, і Україна, як країна на політичному рівні, вийшла е, на нову сходинку. Зараз в Україні йде війна. Як, е, які можливості і перспективи ось ця ситуація, в якій опинився кожен українець, відкриває для нас в майбутньому? Якщо подивитися на гороскоп Зеленського, подивитися на гороскоп України і зважати на обставини.
Зеленський знаходиться в дуже-дуже добрій удачі у цьому році, і це наше щастя. Мені, я давав минуле інтерв'ю, мені сказали: ой, ну що ви вихваляєте Зеленського. Я не вихваляю нікого, я ніяких в мене симпатій до жодної людини немає. Чому? Тому що я маю оцінювати енергії їх народження і не мати а, чи так, упередженого ставлення.
Упередженого ставлення.
Чому? Тому що я тоді не буду бачити те, що я маю побачити. І Зеленський з точки зору енергії, не з мого точки, не з моєї точки зору, а з точки зору енергії, через його е, владу на цей час ми втримали країну. Я не ставлю під сумнів чи не під сумнів, там, що він робив, чи як вони робили. Я на тому не знаюся, я не політолог, і це все буде вивчатися істориками потім. Але його енергетична удача дуже підтримала, тому що е, населення розділяє судьбу свого імператора у минулому, а сьогодні президента. Саме тому, е, що буде з головою, те буде і з тілом. Так і тут. Що буде з керівником, те і буде зі всією країною.
Ну, ми підходимо до самого смачного питання, що чекає на нашу неньку Україну, бо е, невдовзі ми вже переступимо поріг тридцять першої річниці незалежності України. Вже виросло ціле покоління е, нових вільних українців. І що на нас чекає в майбутньому? До чого треба бути готовими?
Я думаю, що в рамках сьогодення ми переживаємо дуже велику трансформацію. Не тільки як нація, не тільки як країна, але як і лідери світу. На сьогодні Україна є лідером світу з точки зору нового світового порядку. Тобто ці агресія, яка була Крим, яка була Донбас, тобто Росія собі дозволяла все. І Сирія, і Афганістан, і Грузія, ми все це бачили. Але саме Україна такий спротив продемонструвала, і вона продемонструвала нові світові цінності. Відстояла ці цінності, бо Європа, вона не була готова до такого спротиву. Якщо б щось подібне було у Європі, я думаю, що вони емоціонально дуже довго би до цього пристосовувались і не змогли би чинити такий опір. І тому саме Україна, але, знаєте, для того, щоб прийти до чогось світлого, спочатку ми маємо пройти темряву.
Ніч закінчується і починається е, заря. І тому Україна зараз знаходиться у дуже темній частині е, своєї історії, е, і такої е, сильної енергії, е, яка порушує кордони України, е, не буде дуже довго ще. От, тобто така енергія буває раз на шістдесят років. От, і саме тому така непроста доля випала, але ми зараз знаходимося, знаходимося дуже в темній точці, яку ми е, обов'язково пройдемо і вийдемо на світло. І е, Україну чекає розквіт, але це не питання одного-двох років, тобто це питання десятиліть.
Розкажіть, будь ласка, про те, що чекає на Україну у військовому питанні, тому що ми вже чули прогнози два-три тижні, два-три місяці, зараз кажуть два-три роки. Як це розуміти? Чи так це?
Е, у лютому дві тисячі двадцять другого року була енергія, яка порушувала кордони України. І вона була екстремально сильна, дуже сильна. І ці події від лютого розгорталися цілі півроку. І тепер в серпні ті події, які відбудуться, вони, військові події я маю на увазі, вони будуть розгортатися до кінця цього року. Коли закінчиться рік тигра, то енергія порушення кордонів України закінчиться. Тобто ми з точки зору енергії бачимо лише на рік
Угу.
погрозу порушення кордонів. І якщо, тобто, і далі ми, тобто як відбувається? Є енергія часу, яка прийшла і задала тему, що ми будемо робити цього року. Оце будемо робити. А далі йдуть обставини, у яких відбуваються ці події, і саме дії людей на землі, тобто дії військових, дії президента, дії головнокомандувача. І вже всередині цієї теми вже люди крутять і, і докручують. Початок війни дал, дало добро а, енергія неба.
Угу.
Закінчення війни. Точка серпня дає можливість почати закінчувати. Але саме дії людей мають це закінчити. І тому ми не маємо конкретної дати закінчення, бо це не від неба залежить.
Це залежить вже від нас?
Так, у нас є точки, які ми маємо використовувати. І серпень – це саме така точка. Це точка, коли ми можемо повернути в інший бік цю історію.
Тобто ми зараз з вами говоримо в історичний момент, коли війна на зламі. От саме зараз.
Саме так, саме так, саме так. На зламі я робив цей прогноз на своєму ютуб-каналі. Я про те, що до анонсованого наступу на півдні України, до атак по літовищу в Криму. Це, це вже ми бачимо реалізацію. Оце вже перші, перші ластівки цього.
Угу.
І вже всі, всім зрозуміло, вже загальною логікою зрозуміло, що в серпні щось буде.
Угу.
Тому що ну, ми набрали військову міць, ми вже е, вправно поводимося, поводимося з західною зброєю, і вже зрозуміло, що так просто не буде.
Угу.
Але це було зрозуміло ще в лютому.
Е, скажіть, будь ласка, е, ось ця енергія дії, да? Е, вона має бути спільною. От що потрібно зараз зробити українцям, кожному і всім разом, щоб ми в кінці кінців на цьому зламі вибрали шлях перемоги?
Е, треба не бути наївними. Це перше. Тому що ми бачимо агресію з боку нашого північного сусіда багато-багато століть. Це перше, для того, щоб вибрати правильну стратегію. Китай, я просто вивчаю як китаїст, в деякому сенсі я вивчаю дисципліни, метафізику китайську.
Угу.
І в Китаї у них є планування на сторіччя. На сторіччя. Тому, коли зараз іде мова там про Тайвань і про все інше, якщо вони це не спланували, вони це не зроблять ніколи, тому що у них планування дуже далеке. І тому, і це приклад для нас, ми маємо планувати сторіччями. От коли ми почнемо отак думати, не на рік-два, що, що там завтра, а яка ціна на газ, це все не має ніякого значення. Якщо ми, ми маємо приєднатися до свого коріння, до Київської Русі, отримати там а, точку опору, там, і подивитися у майбутнє на сторіччя вперед, і сформулювати таку ідеологічну якусь доктрину розвитку суспільства, хто такий українець, що таке Україна. Ми зараз сьогодні дуже гостро це все відчуваємо, і ми розуміємо, що ми не такі ні як на Сході, ні як не зах... ні так, як на Заході. Ми інші. Це, це багато хто розуміє, особисто ті, хто поїхали зараз за кордон, і вони бачать, що, блін, а у нас тут круто. І тому от ми маємо зараз е, об'єднатися, ніяких, е, ніякої наївності і сформулювати своє майбутнє ідеологічне, тому що звідси іде сюди, до наших дій. Коли ми зрозуміємо, хто ми і що ми, і як ми дивимося у майбутнє, тоді ми почнемо це робити.
Е, Я ж хотіла вас е, перепитати, от ми позбавимося цього комплексу мен- е, меншовартості, який гриз і нас, і наших батьків, і наших прадідів. І е, не просто сформувати в голові, ми маємо тоді діяти, от ми маємо зроб- розробити свою доктрину українства, і ми маємо діяти чітко по цій доктрині, тобто поважати себе і вчити вже своїх дітей поважати себе, свою землю, свій закон, свою державу. Правильно я вас зрозуміла?
Так, абсолютно вірно, саме так. Тому що кожна нація, чому вони існують?
Давайте так. Скільки українців переселяли до Росії? Може, мільйони загалом, так? Де вони всі? Де українська думка? Де український рух опору? Де він? Його немає. А чому? А тому що земля породжує людей. Земля породжує людей. Перші покоління, і Сибір ми бачили, там були українські школи, були українські видавництва. Два-три покоління, нікого геть немає. Чому? Тому що кожна людина, яка народжується на цій землі, вона стає провідником і результатом цієї землі. Саме тому є народи, є нації, і саме тому за тисячі років, скільки люди не е, переїжджають, нації нікуди не ділися. Вони тут і є. І саме тому ми маємо сформувати ось, ось все те, що ви сказали, для того, щоб це було не тільки як культурна якась річ у нас, а як і майбутня якась, майбутній світогляд українства.
Тобто, по суті, ми маємо прийти до своїх витоків і бути собою на своїй землі.
Так, а інакшого немає. Просто, ну, немає іншого, тому що ми на цій землі, і нам потрібно подивитися, що тут відбувалося, і хто тут жив, і що вони зробили. Чому? Тому що це і є ми.
Угу. Е, хочу вас перепитати стосовно Росії. Ви сказали, що там от така енергія землі, і е, російська земля родить саме таких людей. Тобто е, скинути ярмо, стати проти царя і змінити щось у своєму житті вони не можуть, тому що ну, просто там от така земля.
Можна сказати і так. Тобто ми бачимо, що е, тисячі років відбувається одне те й саме. Одне те й саме. Ми бачимо, наприклад, Велику Британію. І ми бачимо всю її історію. Це щось серйозне. У будь-які часи. Тому що там певна земля, певна територія. І там народжуються певні люди. Саме так і з Росією. Там дуже, там інакша така територія, яка... Я не можу сказати саме, чому так відбувається. Я розумію, чому, через землю.
Угу.
Але чому там така земля і чому так, тут складно сказати, не знаю.
Е, Я хочу вас перепитати, ви сказали Великобританія. Е, Річ у тім, що ще за часів Богдана Зіновія Хмельницького е, українські землі і українські люди мали дуже плідні стосунки, торгові стосунки саме з Британією. І в нас було купа договорів, і ми користувалися повагою і пошаною з Британією, ми були партнерами. Після його смерті все змінилося, але в їхніх документах залишилися спогади про те, хто ми є, хто був наш очільник, хто такі козаки і як саме Україна розвивалася Тоді разом з Британією. Чи повториться історія знову, чи зможемо ми налагодити партнерські стосунки?
Я думаю, вони і так є. Ми бачимо по Борису Джонсону, ми бачимо, яка... Ми, ми не бачимо всієї теплоти, але ми бачимо її в очах його. Ми бачимо, як він ставився до нас, тобто щось дуже таке є. Нам, ми потрі-, нам потрібно стосовно, хто ми і, і куди ми рухаємось, треба зрозуміти, що територія України дуже багато степів.
Угу.
А степ – це дуже швидка енергія. Прийшли, і тому на, в степу дуже складно закріпитися. Якщо ми побачимо, де зараз іде війна, саме по степовій зоні України. Чому? Тому що там така земля, на якій легше вести війну.
Угу.
І, і це дає розуміння сутності України. Україна завжди була дуже е, такою державою, е, торгівельні шляхи, дипломатія, дуже, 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 дуже багато отакої от історії. І ми маємо, і це наша ключова концепція. Ми не маємо десь Так, ми не маємо десь осторонь сидіти, там, ми там зачинити.
Ми такий комунікаційний хаб.
Ні-ні-ні, навпаки, ми дуже комунікаційна держава. І це і є сутність, вона, це виток з нашого з феншуй території України.
Е, я вам дуже вдячна. Я сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося і поговоримо про те, яка саме енергія є українською, щоб ми розуміли, хто ми, звідки ми, і не йшли проти своєї природи, а навпаки, ми її прийняли, бо багато українців, навіть наших глядачів, вони ще до кінця не розуміють, наскільки їм пощастило, що вони народилися саме на цій землі, і що ця земля їм дала таку енергію, яка дає їм безмежну можливість розвиватися і робити цей світ кращим. Бо я вважаю, що кожен українець може змінити історію світу. Ми для цього саме і створені.
сто відсотків.
Дуже вам дякую, шановні наші глядачі. Якщо вас зацікавив наш гість, ви можете до нього звернутися напряму. В нас в описі під відео є посилання, а також запрошую на YouTube канал нашого гостя, бо він дуже цікавий. Пане Давіде, дуже дякую вам.
Дуже вам дякую.